Ось чернишок, я його годую. Як йшла з укриття, сьогодні у нас день тривог. І котик зустрівся і так просив, так просив. Добре, що в мене корм був приготовлений. І я його йому дала. Чернишок, їж, їж, наїдайся. Наїдайся, чернишок. Ось такі в нас справи. Над нами знущаються ці божевільні ідіоти. Коли вже це вже скінчиться? Коли вже настане мир? Гарний. Який гарний котик. Хто б його полюбив, взяв до себе? Черниш, ти вже наївся. Сонечко. Поки Черниш їв, в мене в телефоні з'явився Київстар. Отак, все буде добре. Переможемо. Все буде добре. Зайчику, ти наївся. Зараз я цю мисочку подвину туди подалі і піду додому, бо руки змерзли, ноги змерзли, сиро, да? Ой, який гарний котик, який гарний. Черниш. Черниш. Ось я подвинула цю мисочку. І Черниш ніяк не може наїстись. Їсть і їсть, який він голодний. Ай-яй-яй, який він голодний, Черниш. Котик, за що страждають тваринки? За що люди страждають, коли все це припиниться, коли настане мир? Коли здоровий глузд буде царювати, а? А не бункерний дід, який здурів зовсім, а? Коли? Ось такі котики гарнющі. Який він гарний. Який гарний. Такий хороший. Чернишочок. Ти наївся вже, але ж не може відійти від мисочки. Наївся, а відійти не може. Да. Іди туди, у підвал, там грійся. Іди. Отак вони тут і сидять. Холодно. Іди в підвал, там же труби гарячі, йди. Грійся. А тут он криша протікає. І нікому її полагодити. От. Хотіла зробити маленьке відео, але ж не получається. Знов буде длінне, довге, знов буде довге. Та така свалка страшна.
Чорниш, Чорниш, пока, я пішла. Пока, зайчику. Все, там трошки корму ще осталося, може, хтось ще прийде, поїсть. Черниш вже наївся. Пока, Черниш. Черниш, пока, пока, пока. Я пішла. До побачення, Черниш. Пока. Стільки снігу у нас тут навалило. Всі дерева у снігу.